Друзі, ви питали, я відповідаю. Ще один варіант мікробізнесу, торгівельна точка. З чим? Звісно, що в такому кліматі побутові речі, хімія, відповідно, окуляри і літнє взуття. Користуються попитом, купують як місцеві, так і туристи, так і експати. Будете, я так думаю, що завжди в плюсі. Для організації такого бізнесу мінімальні теж потреби, недорога оренда якоїсь площі. Це за умов відсутності у вас самих можливості організувати це у власному приміщенні або по суборенді можна спрацювати. Не потребує великих вкладень, всі товари з Китаю, хоча тут торгівельна війна, Філіппіни, Китай, але все можливо, тому що це азійська країна, тобто всі ці питання вирішуються відповідно в робочому порядку, можна сказати так. Не потребує великих вкладень, працює по всій території Філіппін. Я знаю, що декілька торгівельних точок належать безпосередньо експатам, які є власниками, а працюють вже наймані працівники. Так само невідомо, скільки приносить ця торгівельна точка, тому що вони не надають таку інформацію.